Канадська Ехініформіс – це карликовий сорт ялини канадської, виведений внаслідок природної мутації. Цей сорт характеризується компактною формою та щільною кроною. Низькорослий, досягає висоти близько пів метра – метр та ширини. Ідеально підходить для невеликих садів, альпінаріїв та контейнерних посадок. Форма куляста або подушкоподібна форма крони, що робить рослину декоративною. Хвоя коротка, м'яка, насичено зеленого кольору. Взимку може стати синюватий відтінок. Хвоя залишається на гілках протягом тривалого часу. Темп росту дуже повільний і з різним приростом близько 5-10 см на рік, що дозволяє рослині зберігати компактний розмір.